Всем за родину жизни отдавшим. День Победы! День Победы! День Победы! День Победы!
Розпочинається історичний парад військ «Марш перемоги». На головній вулиці столиці танк Т-34.
На головній вулиці столиці України розпочинається історична частина параду військ, проїзд військової і автомобільної техніки часів Великої Вітчизняної.
І відкриває його уславлена бойова машина Великої Вітчизняної танк Т-34 із прапором 38-ї червонопрапорної армії, яка визволяла Київ від німецько-фашистських загарбників.
Відбувається проходження парадних розрахунків, також у стилізованій військовій формі часів Великої Вітчизняної. Це буде згодом. А зараз...
Нагадаємо, що Т-34 було розроблено у 39-му році колективом Харківського конструкторського бюро, яке очолювали конструктори Кошкін, Морозов та Кучеренко. За легендарною 34-кою Майданом Незалежності проїжджають автомобілі «Віліс», ГАЗ-67, вантажівки ЗІС-3, ЗІС-5 із гарматами 45-ками та Д-44, ВА-64, бронеавтомобіль, реактивна система залпового вогню «Катюша» та мотоцикли М-72.
Скільки ж тисяч кілометрів фронтових доріг намотали на своїх спідометрах ці авто, вантажівки Горьківського автозаводу, майже весь автопарк Червоної армії. Ці машини були найдорожчими для передової, вони забезпечували її боєприпасами, а без них, як без хліба, життя на фронті немає.
Першу партію з 10 вантажівок ЗІС-5 було складено у червні 33-го. За роки Великої Вітчизняної тільки автомобілів ЗІС-5 виготовили понад 300 тисяч. Пускова установка БМ-13 «Катюша» та реактивний 132-мм снаряд були прийняті на озброєння артилерії 21 червня 41-го року, тобто за день до початку Великої Вітчизняної війни.
Експериментальна батарея 7 машин під командуванням капітана Фльорова була вперше задіяна для завдання ударів по залізничних станціях.
Отже, піхота.
До трибуни наближаються парадні розрахунки військовослужбовців, одягнених у стилізовану військову форму часів Великої Вітчизняної війни. І першими хрещатиком крокують представники стрілецьких військ. Саме з плащ-накидками та автоматами ППШ у багатьох поколіннях асоціюється образ воїна, який довгі 1418 днів і ночей крізь роки наближав велике свято перемоги. На святковому Хрещатику воїни-танкісти. Танкові війська під час війни були головною ударною силою фронтів у ті роки війни. 1142 танкісти удостоєні високого звання Героя Радянського Союзу. 16 із них нагороджені цим званням двічі. Крокує перша окрема гвардійська, новгородська, чернігівська орденів Кутузова, Богдана Хмельницького, Олександра Невського, Червоної зірки, танкова бригада. Перед трибуною парадний розрахунок військових авіаторів. Славні соколи нашої вітчизни у запеклих повітряних боях Великої Вітчизняної розгромили хвалену німецьку авіацію. Батьківщина високо оцінила подвиг авіаторів. 2420 військових льотчиків були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. 65 отримали це високе звання двічі. Ще двоє, зокрема і наш земляк, маршал авіації Іван Микитович Кожедуб, тричі. На Хрещатику військові моряки. У найтяжчі дні для нашої батьківщини військово-морський флот направив на сухопутні фронти понад 400 тисяч бійців. Чорними дияволами називали гітлерівці наших моряків з бригад морської піхоти і морських стрілецьких бригад. За мужність і героїзм понад 600 моряків були удостоєні найвищої нагороди вітчизни – звання Герой Радянського Союзу.
Наступальних та оборонних операцій, визволення населених пунктів та форсування водних перешкод.
На головній вулиці столиці учасники партизанського руху. Під час війни у тилу ворога діяло понад 6 тисяч партизанських загонів та підпільних груп, у яких воювало більше 1 мільйона чоловік, представників усіх народів Радянського Союзу. За роки війни партизани знищили 58 бронепоїздів, 50 тисяч автомобілів, підірвали 12 тисяч мостів, пустили під укіс понад 20 тисяч залізничних ешелонів. 233 відважні партизани отримали звання Герої Радянського Союзу. І зараз ви бачите гарних дівчат, це жінки, військовослужбовці. Кажуть, що у війни не жіноче обличчя, але тільки не у Великої Вітчизняної. Матері й дружини, сестри і кохані поруч з чоловіками стали на захист вітчизни у суворі роки воєнного лихоліття. Медичні сестри, льотчиці, радистки, зенітниці, аеростатниці, працівниці тилу. Без їхнього героїзму, їхніх вправних і турботливих рук Біля ліжка пораненого солдата не було б, мабуть, великої перемоги. За роки війни 87 жінок були удостоєні звання Герой Радянського Союзу, і серед них 25 українок. Низький уклін жінкам.
Парад! Струнко! До урочистого маршу! Побатальйонно! На двох лінійних дистанції! На плече! Рівняння праворуч! Кроком! Марш!
На святковому Хрещатику розпочинається урочисте проходження військ. Традиційно парад військ відкриває рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна. У суворому 1943 році у місті Чугуєві Харківської області засновано Харківське Суворовське училище, до складу якого було зараховано на навчання 500 юнаків.
Отже, розпочинається урочисте проходження військ Хрещатиком. За встановленою традицією парад військ відкриває рота барабанщиків Київського військового ліцею імені Івана Богуна.
Це були діти війни, які відчули на собі жахи війни.
Попереду роти барабанщиків із тамбурмажором ліцеїст.
Дехто з них бачив смерть своїх родичів та батьків.
Зараз ми його побачимо. Це починається
Незабаром училищу було вручено бойовий прапор, а у повоєнні роки передислокована до столиці України міста Києва.
відкриття. До президента крокує командувач парадом.
Командує підрозділом підполковник Ігор Сидоров.
А це рота барабанщиків, і попереду роти із тамбурмажором ліцеїст Петро Янчук.
Саме в цьому навчальному закладі у майбутніх курсантів військових навчальних закладів формується любов до військової справи.
Ви бачите. Богунці – славні нащадки вихованців Харківського і Київського Суворівського училищ.
Тут армії мрія багатьох юнаків поповнити офіцерський корпус, бути причетними до благородної справи захисту вітчизни.
Цей навчальний заклад було засновано у спекотному серпні 43-го року у Харкові. Того ж року училищу було вручено бойовий прапор, а в 47-му році заклад було передислоковано до Києва і перейменовано в Київське Суворовське військове училище.
До трибуни наближається група прапороносців з прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил України.
З 43-го року відбувся 61 випуск.
Символи та прапора свідчать про вірність священним традиціям захисників нашої вітчизни і готовність стати на захист незалежності і територіальної цілісності держави.
І сьогодні в ліцеї імені Івана Богуна навчається більш ніж 800 ліцеїстів. Втім, майже половина з них належить до пільгових категорій, зокрема 65 дітей-сиріт. Хрещатиком крокує прапороносна група із прапором Збройних сил України та прапорами видів Збройних сил.
Крокують військовослужбовці окремого Київського повітряносного полку Президента України та 45-го гвардійського окремого полку спеціального призначення повітряно-десантних військ Збройних сил Російської Федерації.
Це почесні атрибути військової звитяги і честі. Вони відображають історію, особливості бойового призначення та заслуги кожного виду Збройних сил.
Очолюють колону зведеного парадного батальйону командир окремого полку Президента України полковник Віктор Плавінський та заступник командира 45-го гвардійського окремого полку Герой Російської Федерації гвардії підполковник Вадим Третій.
Зараз ви бачите зведений парадний розрахунок окремого Новоросійсько-Київського полку президента України та 45-го окремого гвардійського полку спецпризначення повітряно-десантних військ Росії. Воїни полку від України обороняли Владикавказ, охороняли військово-грузинську дорогу, визволяли Новоросійськ, а в березні 44-го під час Ялтинської конференції відповідали за безпеку лідерів країн антигітлерівської коаліції.
До трибуни наближається парадний розрахунок Військової академії Республіки Білорусь. В стінах академії проходять підготовку близько 3000 курсантів і більше 250 слухачів всіх видів Збройних сил
Та інших силових структур Республіки Білорусь.
На головній вулиці столиці України військовослужбовці Збройних сил Республіки Білорусь.
Очолює парадний розрахунок начальник військового комітету полковник Володимир Сорокін.
У травні 45-го саме війська перших білоруського та українських фронтів завершили розгром берлінського угруповання військ і повністю оволоділи столицею Німеччини.
На святковому привітальному офіцери Національного університету оборони України за роки свого існування провідний навчальний заклад військової академії України сформував більше 6 тисяч військових фахівців, в тому числі 920 магістрів державного.
Перед трибуною курсанти військової академії Республіки Білорусь, провідного вищого військового навчального закладу братньої держави.